Сьогодні святий вечір, час, коли в кожній оселі запалюється світло, а серце шукає тиші, тепла та надії. Навіть у непростий час ми зберігаємо цю традицію бути разом з думками, з молитвою, з вірою. Щиро вітаю вас із Різдвом Христовим. Це свято про народження світла, яке сильніше за темряву, і добра, яке здатне вистояти попри будь-які випробування. Саме ці цінності сьогодні тримають Україну. У ці дні особливі слова підтримки родинам наших захисників і захисниць, тим, хто чекає, молиться, тримає дім і серце. Нехай Різдво принесе вам відчуття Божої опіки, сили й надії на зустріч. Нехай різдвяне світло, яке сьогодні сяє тут, у центрі нашого міста, зігріє кожну родину, додасть віри в перемогу.